Гастролі в полі. Приїхали гастролі в полі. Привіт! Гастролі в полі! Оголошується гастролі в полі.
Заспівай про кохання, заспівай, хай летить пісня ген за небокрай. Розкажи з тихим шелестом трави про кохання, що приходить навесні.
Весно, весно, наша весно, та що ти нам та принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілочку.
І автомат завжди на відстані руки. Про вас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ви кіборги, то так воно і є.
Господи, пошли братолюбие.
Ми пишаємося вами, наші чорноброві, і бажаємо вам бути завжди ви здорові. Гей, шидірі-дай, шидірі-дай, гей, шидірі-дай, шидірі-дай. Коломийки заспіваємо своїй родині і, звичайно, разом скажемо: Слава Україні! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за
Нашим військовим, отут на фермі, всім українцям много літ, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Автор відео Дмитро Глухенький і співачка Руслана Лоцман провели свій Великодень разом з вояками. Сьогодні вони у нас знову в студії. Після того, як ви останній раз у нас побували, і е, це не було розголосу, як мінімум в інтернеті, тому ми вирішили запросити вас ще раз, Руслана. І цього разу я хочу вас запитати те, що не вдалося попереднього разу.
Дякую.
Скажіть, а чому вас називають комбатом Марусею?
<laughs> То це дуже цікаво. Насправді, наш, наше турне ще з минулого року по всіх військових частинах пройшло по Украї-, по Україні, на різних полігонах. І під час концертів, от я разом з артистами Народної філармонії, мого авторського проєкту, проводила такі вечорниці з воїнами і закликала їх до пісні. Коли я приїжджала в Тернопіль, чи це був Ужгород полігон, чи це була Кіровоградщина, чи на Чонгарі, чи в зоні АТО, коли я запитувала в військових, яку ви знаєте пісню, таку, щоб ми всі разом заспівали, то мені завжди відповідали: «Маруся, раз, два, три, калина». Ну і тоді якось жартома, коли вони стояли на сцені, отримувала листівки від дівчат-студенток, такі заохочувальні або якісь подарунки. Відповідно, ми їх віддячуємо за таку творчу, знаєте, реакцію, за те, що воїни співають, і в цьому є сенс, що всі хочуть співати, а не воювати. І воїни, от, коли вони стояли на сцені зі мною, вони і танцювали, і співали, і розповідали вірші, <laughs> як, як колись у школі, як колись в, в університетах у себе. От, тобто такий прояв мистецького, знаєте, життя на фронті. І я назвала, і жартома казала: батальйон Маруся, співаємо, <laughs> чому не співаєте? І так вони, батальйон Маруся, мене прозвали комбат Маруся. Ну, це вже так закріпилось, пізніше вже з'явилась пісня, яка якраз відображає цю всю сцену е, спілкування з воїнами під час концертів.
Розкажіть, як ви, кожен з вас, розкажіть, як ви провели Великодень?
Ну, власне,
От те, що ми бачили частково на відео, це ж звідти, так я розумію?
так. Це Великодень, це якраз світлий весь тиждень. Ми проїздили в зоні АТО, це був повний широкий тур <clears throat> по військових частинах.
По передовій, по першій лінії фронті, фронту. І, зокрема, в цьому відео якраз кадри із за десять кілометрів від Донецька, де ми були в, в наших хлопців, які з передової повернулись буквально на час, коли там не стріляли, вони міняються, і от там в цих місцях локації ми мали змогу з ними поспівати. Ну, власне, Луганська, Донецька область, от фактично вісім міст у нас було різних, різних місць. І,
Які зараз настрої, Дмитре, може ти, потім ще Людмила, які настрій у вояків українських? Дух який?
Ну, з духом, в принципі, проблеми я ніколи не замічав. Єдине, що от як з попереднього сюжету, да, чим їх зайняти. Да? І от саме такі речі культурні, якщо вони якісні і точно попадають в, ну, в той настрій, який потрібен, да, воїнам, то воно допомагає. Тоді світліють очі, немає. Тому що весь, вся ця тенденція – це повторення того самого Майдану. Тому що велика роль е- була в тому, щоб здеградувати це середовище, знаєте, запустити туди алкоголіків, бомжів, або просто змусити самі сотні опуститися вниз.
Ну от попередньо ми от щойно спілкувалися з пані Наталею, волонтеркою, mm. вона розповідала, що у них навіть окремо проект запустився «Вибираємо правильного воїна, який не п'є». У вас були?
<clears throat> ну, нас, насправді, <clears throat> я хотіла сказати, що ну, я слухала попереднє інтерв'ю і хотіла сказати, зазначити, що не так вже наші п'ють, як, мабуть, п'ють ті на тій зворотній стороні, тому що все ж таки у нас відібрані, я так вважаю, що еліта військова, тому що туди пішли хлопці за своєю волею.
От ви бачили, це проблема?
Те, що в них є, буває період, коли вони знімають цю напругу нервову, я ні в якому разі це не оправдовую, що тільки через алкоголь можна знімати нервові. Саме тому ми їдемо з піснями, щоб знімати їхні психологічні стреси, нервові стреси. І я думаю, тут, мабуть, мало би і Міноборони, і Мінкультури, і всі міністерства сьогодні працювати на те, щоб створювати таку атмосферу, де воїнам би не прийшлося би знімати ці всі стреси алкоголем, а навпаки, щоб в них було, були концерти, щоб в них була пісня, щоб до них приїжджали, тоді вони тримаються в тонусі, розумієте? І я бачила, коли під час концертів бували ситуації, коли хтось поводився не так, як мені би хотілося, я ніколи їх не принижувала, не казала, що цей хлопець сьогодні випивший, от він такий-сякий поганий, тому що е, я ну, завжди ставлюся до, до кожного воїна з любов'ю. Я не знаю, що вчора бачив він. І що б йому вдалося вчора пережити, можливо, вчора він просто чудом залишився живим на цьому світі. І е, загострювати проблему на тому, що казати, оцей хороший воїн, а цей поганий, я вважаю, що...
Руслана, а особисто вам їздити от на передову, по суті, і співати, ви, у вас не буває страху?
Насправді, коли вперше ми їхали, це було минулого ще серпня, і дуже багато і митців мене попереджували не їхати, і багато хто не зміг поїхати через те, що вдома хтось хвилюється, діти, там чоловік не пускає. Я вам хочу сказати, що в мене, крім того, сім'я моя, мама і сестра, і батько, всі працюють волонтерами фактично. Тому в нас, ну, вони знають цю ситуацію. Я завжди їздила зі своїми рідними або десь ми вибирали безпечні точки, де нас знають, де ми провірені, їхали по тих точках, де нам хлопці обов'язково попереджували, сьогодні їдьте або до нас не їдьте, якщо щось ставалося. Тобто ми ніколи не лізли на рожон туди, де не можна. І, звичайно, що страх, він завжди є, ти кожного разу їдеш, ти не знаєш, на що ти потрапиш. І були в нас деякі ситуації такі загрозливі для життя, але е, з вірою, з надією, любов'ю все ставало, слава Богу, і повертались живими, і, і будемо їздити.
На відео я бачу, що вам допомагали. Є люди, які у військових частинах вміють теж грати, співати гарно. І вам допомагали навіть.
Дмитро знімав
Дмитро,
Ну, знаєте, кожна частина – це такий маленький е, соціум. Да? Є якийсь веселун, да, який всіх смішить, є люди, які грають, є студент, інтелігент, професор. Да? От як завжди у всіх, всіх дитячих садочках це теж моделі суспільства. Того головне, щоб воно було дружне. Да? І то, що робить пісня, це дружність. І от зараз у нас буквально завтра зустріч з комбатом Марусі, справжнім комбатом, який да, Маруся Звіробій, це із одинадцятого батальйону Дука комбатом.
Маруся Звіробій.
І от будемо налагоджувати, ну, цей коннект, розумієте, щоб всі від маленької частини до війська і до суспільства були просто в настрої дружби, ну, щоб комунікація була потужна. Да? От то, що робить громадське телебачення. Здорові сили, да? Надо їх підтримувати.
Як кажуть, обмін зброєю.
Да?
Буде обмін зброєю. Не знаю, чи буду я стріляти, але пісні будемо вистрелювати, <laughs> будемо завтра співати.
що б ви могли порадити людям, які вперше їдуть туди в зону? Чи, можливо, ви, ви вже, по суті, як психолог, мені здається, не просто співачка, а є людина, яка може донести позитивну інформацію, надихнути людей. У вас є якісь слова, які ви хотіли б?
Ну, по-перше, хочу сказати, що не можна нічого боятися, тому що коли людина перебуває в стані страху, так само і на війні, так, якщо говорити і про воїнів, і про волонтерів, які збираються туди їхати, просто про митців, що дуже багато страх заважає зробити ту справу, яку ти можеш і маєш зробити. В першу чергу впевненість і, звичайно, що це має бути від, від любові, від душі, з підтримкою. І тому має бути завжди успішно.
Руслана, нагадайте, скільки ви концертів зробили за останній рік?
Це був двісті десятий концерт, якраз завтра двісті одинадцятий в одинадцятому батальйоні.
Завтра ви знову їдете.
<laughs> Так.
двісті десять концертів за останній рік. Я ще раз хочу це сказати, справжня народна артистка Руслана Лоцман та Дмитро Глухенький, людина, яка знімає все це для історії. Дякую дуже за те, що приєдналися до нас і поспілкувалися.
Дякую.